Усім привіт! Мене звати Андрій Грач і я радий вітати вас у рубриці «За лікарським рецептом». Сьогодні ми завітали у Центр фізіотерапії та масажу «Тріада» та поспілкуємося з фізіотерапевтом Ігорем Логвиненком про пресотерапію. Привіт, Ігор. Розкажи, будь ласка, про цей лікувальний інструмент для здоров'я людей, як пресотерапія.
Доброго дня, Андрій, доброго дня, гості, телеглядачі. Сьогодні ми знаходимося в кабінеті фізіотерапії, де в нас є апарати пресотерапії, апарат міостимуляції, ліжко Ногабест та масажний апарат для ніг. Сьогодні ми більш
зосередимо свою увагу.
<laughs> Зосередимо свою увагу, да, на апараті пресотерапії. Не всі знають, що це таке, і я постараюся доступними словами пояснити, що це і для чого це необхідно. <clears throat> Є на сьогоднішній день багато різновидностей апаратів пресотерапії. У нас присутній апарат, який ми замовили з Америки. Відповідає він всім нормам якості. В ньому в комплект входить також комплект для міостимуляції і інфрачервона сауна. Дуже цікаве такі застосування, тобто відбувається нагрівання всіх підшкірних, скажімо так, слоїв. <clears throat> Що стосується саме пресотерапії, це апарат, який необхідний для покращення лімфодренажу, для покращення кровотоку. Тим людям, у яких є загроза навіть тромбів, люди, які <clears throat> намагаються схуднути, люди, які намагаються позбутися набряків на кінцівках, набряків на ногах, на руках. Також він покращує ці всі процеси в організмі. Сама процедура займає до години часу, регулюється інтенсивність накачування самих деталей пристрою. Він працює, всі ми знаємо, як нам міряють тиск. Стискання відбувається накачуванням повітря. Апарат працює приблизно по такій самій методиці. Поступово, починаючи від стопи і піднімаючись до пояса, Також руки, проходить накачка такими колами. Вона відбувається поступово, заганяючи всю лімфу в лімфатичні озера. І потім організм природнім шляхом виводить всю надлишкову рідину з організму. І це якби покращує, не якби, а дійсно покращує стан людини, покращує кровоток, покращує роботу мозку, покращує роботу серця, покращує роботу всіх залоз внутрішньої секреції, тому що вони позбавляються від лишнього бруду в організмі, очищається організм і дає результат після, ну, я би сказав, третього, п'ятого сеансу вже є результат.
Чи є якісь обмеження, чи є люди, яким не можна цього робити?
Є, звичайно, так як в усіх фізіопроцедурах, люди, які на сьогоднішній день мають якийсь запальний процес, люди з підвищеною температурою, вагітним не бажано проходити цю процедуру, тому що йде стискання. Хоча, використовуючи тільки стопи і ноги, можна покращувати лімфообіг і знімати набряки. От. Люди з раковими пухлинами також це процедура заборонена. Весь комплект пресотерапії складається з такого одіялка, який підкладається під низ, два чехла, які вдягаються на стопи, два таких чехольчика вдягаються на ножки, потім йде <clears throat> пояс, який вдягається на область попереку, і ручки. На дві ручки. До кожної деталі підводяться трубочки, по яким подається повітря, і кожна деталь підключається до мережі для того, щоб використовувати режим інфрачервоної сауни. Взимку дуже приємно лягати на ліжечко, коли тебе нагріває і плюс додатково проводить лімфодренажний масаж.
Ага, тобто тут ще електрика і ще плюс тепло інфрачервоне.
Да.
Це як світло йде, чи просто як тепло?
Нагрівається, інфрачервоний кабель нагрівається, і він дає для тіла, тобто він нагріває тільки тіло.
Що таке міостимуляція?
Міостимуляція. Міостимуляція – це стимуляція роботи м'язів електричним струмом.
Це процедура впливу на м'яз, процедура впливу на шкіру, процедура впливу на підшкірний слой. Навіть ми можемо впливати на вісцеральний жир, який дуже багато людей знають, які намагаються позбутися його різними тренуваннями, от, електричним струмом. Ми накладаємо контакти на шкіру і різними режимами, змінюючи, вірніше, різні режими, можемо підбирати те, що саме необхідно людині для <clears throat> проведення тої процедури, яку ми призначаємо. Тобто це вплив на організм людини електричним струмом.
Тобто я розумію, що не тільки прес тут робить тиск, а тут ще є електроприлади, які стимулюють електричним струмом.
Це додатковий комплект обладнання, додаткова функція, яка використовується окремо від пресотерапії. Це незалежні дві фізіопроцедури.
Тобто я зрозумів, що шляхом пресотерапії виводиться лімфа в лімфатичні озера і потім виводиться природнім шляхом через потовиділення чи іншим шляхом?
Всі виділення з організму, вони допомагають людині позбавитися лишнього.
Угу. Зрозуміло. Дякую вам за корисну інформацію.
Будь ласка, приходьте до нас, записуйтесь, телефонуйте, завжди вам раді. Будьте здорові. Ножку піднімемо. Хорошо, хорошо, ручки.
Больно не буде.
Ну, цікаве відчуття таке. Приємно.
Приємні, приємні, дуже класно після всього. Угу, ножки пішли. Все, цикл пройшов.